Хороша штука.
Так.
Так, є питання?
Але, але ц- так, це, це дуже файна штука, то є. Петро Михайлович хотів мене купити, але зажав габаритів.
Так, супер.
Ти скажи чесно, правду.
Миколаївна, до вас, до вас питань вроді більш немає, так?
Правду скажи всім, що ти від мене вкрав його.
Все, дякуємо.
Але там два флагштоки тобі будуть передавати.
Мені не треба флагшток, я їх точно не буду ставити.
Не береш на що?
А як, якщо то беруть до піщани біля приміщення?
У мене благоустрою немає. Куди я їх притулю, ваші флагштоки?
Так голова що дав до, до сільських рад дві штуки.
Ну то передайте.
Не треба мені.
Е,
На сільській раді до контор, Алка.
ну да що, ну благоустрій в мене нема.
Алочка. Алочка. Постричку на ці. Ще одна буде, ще не так.
Ну, як голова каже одне.
Так, слідуюче питання. Про затвердження програми компенсації пільгових перевезень окремих категорій громадян в автомобільному транспорті на території Камінь-Каширської міської ради на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
М.
Микола Шворик.
А хто буде вертати кошти?
Є вказівка обласної державної адміністрації, там голови, щоб такі програми були розроблені по кожній територіальній громаді.
Так.
От. Програму ми розробляємо, затверджуємо так цю програму, затверджуємо порядок відшкодування компенсації. От. І ця програма буде фінансуватися за наявності коштів. Будуть в міської ради виділятися кошти, будуть, будуть і частина компенсовуватися вже в процентному відношенні там і тими перевізниками, але це лише на внутрішні маршрути, і в нас поки що такий маршрут є один перевізник, не ніщик, а це є п'ятидесятник, як то його?
Ніщик який. Коваль?
Коваль, да, він їздить туди.
А ніщик?
Ніщик в нас не їздить, він в адміністрації поки що їздить.
А.
От.
То тільки при, приміський чек не рахується.
Це тільки внутрішньо громадські наші, тільки ті маршрути, що проходять в межах громади.
Так. В межах громади.
А інші, якщо за межами, то тільки субвенції міська рада може давати, але це не стосується цієї програми.
То непогано б, якщо пошукати.
Тобто ми приймаємо програму без грошей.
Да.
Так. Тут, тут так і, тут кошти немає.
Ні, кошти передбачені.
Тут так само і пишеться, що тільки в межах тих кошторисних призначень, що буде виділятися міської ради. І кожному тому перевізнику в процентному відношенні. Для того тут так само створюється ще комісія, потім буде створена, яка буде там виїжджати на той маршрут і дивитися, скільки процент пільговиків їздить.
Даже, даже бачу пенсіонери.
Ну.
Ну там же ж по, розумієте, ті пільговики там ж по різних законах. І пенсіонери, і чорнобильці, там, і ті, ці, і так.
Ну. Всі безкоштовно.
Якщо рахувати пенсіонери, то у нас всі, всі маршрут, всі
Всі?
Да,
маршрут, всі, всі
Да.
цілий маршрут буде.
пасажири би заплатять.
Ні, тут Є
Да.
Хтось з молодіжі їздив.
як розрахунок там проводиться і так далі. Ну, вимагає адміністрація, ми приймаємо. Будуть кошти даватися, будемо по тій, по цій програмі працювати. Не будуть, буде просто прийнята програма, порядок. Для того, щоб вдруг отдадуть.
Ну, я рахую, я рахую, що в програмі нічого поганого немає.
Ні, бачиш,
Є та є.
Костянтин Володимирович, бачиш, як колись було. Це не означає, що повну маршрутку вони наб'ють пільговиків. Якщо двадцять п'ять місць, три місця може бути чи п'ять місць пільгових. Все, остальне, будь ласка, платіть їх кошти.
Ні, то та, там було по-різному. Там
Ну.
Були наради в голови адміністрації, там заступник проводив їх, голови адміністрації, там не знаю, не готов сказати який, але ці всі перевізники жалувалися, що ці маршрути є збитковими, от,
було, там було і по вівторках, поза ради по по-різному.
Да.
і ми так далі, тому подобне. Централізовано було скинуто на всі ради до такого-то червня прийняти порядки цього.
Коротше, це видимість роботи влади.
Так.
Угу.
<laughs>
Прийняли порядки.
Бачите, як ви чітко сказали, сформулювали.
Тобто будуть кошти, будуть.
Видимість роботи влади. Хоча воно, як то кажуть депутати, правильно, ми не проти, щоб воно було.
Тут не пише, хто виплачує, тут окремим рішенням буде розпорядник.
Прошу підтримати.
Розпорядник коштів окремим рішенням буде визначений. <clears throat> Але У К Б буде їздити іменно і визначати кількість процентних відношень тих пільговиків на тому ж маршруті. І даватиме вже, чи, чи ми будемо виплачувати вже окремим, окремим рішенням міської ради, чи соціальне, зазвичай це виплачує соцзабез.
Все добре.
І так само і в адміністрації він виплачував.
А вже їх не зганяють, що там, вже знов
Все
Та не цей
там.
зрозуміло.
соцзабез, на свій наш соцзабез.
Та все зрозуміло.
А.
Вроді гарна думка, тільки без грошей.
Ну, але воно вже буде матеріал.
Програма є.
Тут не тільки програма, програма і порядок, як це робиться.
Да.
Просто в шапці сказали Інна Віталіївна, що дуже велике про затвердження програми і порядку. Давайте просто програма, вже в самій програмі затвердити порядок, яким чином ці кошти мають виділятися і розподілятися.
Все.
Так, прийняли. Слідуюче питання. Про передачу майна на баланс Камінь-Каширського виробничого управління житлово-комунального господарства.
Тоже.
Так, передаємо на баланс таймери два штуки.
Дай мій додаток, у мене нема додатка до протоколу, будь ласка.
Даю. Я вам зразу дам.
І рішення да.
Це ти передаєш кому?
І бруківка там.
На комунгоспу, так? Да?
Да, яку в мене, яку в мене вкрав, добре, що я
вісім квадратів.
А, це є, по бруківці є. У мене нема додатку.
слідуючий ви, вичислив.
Таймери, бруківка є.
Злодій.
Що то за бруківка?
Вкрав мене.
Ми, у нас вона була на балансі. Ото клали біля ресторану.
Біля ресторану.
Коли ресторан робив вхід, додатковий вхід, вони зняли тих вісім квадратів.
Додатково.
І ми завезли їх в Центр безпеки громадян. Ну, Павлович вирішив покласти собі десь там на вхід, не знаю де.
Вкрав мене, вкрав.
Ну і нам ж треба передати вже тому, хто його положив. От і все.
Я зразу, я, якщо чесно, подивився не, не кількість бруківки, а подивився номер рахунку.
А таймера він, ми купляли таймери двадцять штук.
Думаю, тисяча п'ятсот тринадцять квадратів передає. Ну, думаю,
Ні, вісім квадратів. О.
Крім
Ні,
Ну,
того, ми купляли
вона, понімаєте, вони там засипали нею піском, я от гриб, от гриб позбирав ті кусочки.
двадцять таймерів купляли. От. Ну, е, друг Олександр Павлович попросив собі на водозабор два таймера для того, щоб регулювати автоматично подачу цієї включання-виключання насосів.
господи, брехун не брехун. Це він їх не поставив зараз.
От. Ну і крім того, ще два таймера, йому окремо два таймера сказав, що не хочуть продавати. От.
А буків,
Окремо два таймера йому дають.
Коротше, це внутрішні структури передаємо, є питання?
Так.
короче, вкрав буків.
Приймаємо.
А бруківку я не вкрав, вона була засипана піском, я от гриб позабирав, лучше то все.
Не надо, гарно була повалена.
І поклав на водозабор, можете приїхати
Якби
Петро, Петро
показати.
Так, слідуюче питання.
Михайлович, просто ви вже старієте, він ще молодий, не знаю чого.
який він молодий там, молодий, да.
Ну як воно?
Старий. Він все, що не так лежить.
Про передачу майна на баланс управління гуманітарної політики.
Стьопа, він все, що не так лежить, все йому треба.
Хазяйський.
Я не знаю.
Я проявив ініціативу. От, коли Петро Михайлович постійно говорив про те, що немає загиблих на флаштокі, от, я вирішив, ну, у мене там була економія в зв'язку з проведенням тендеру по вуличному освітленні.
Нема на це нічого.
Я вирішив, ну, купити ті флаштоки, бо ж ми завжди, то він купляв, то я купляв. Така в мене грошей нема, ну купити флаштоки. Коли, коли ми подивилися ціну попередніх флаштоків, де ми брали, ну вона космічна була. Ми знайшли ці флаштоки, що попередні були, ну, тридцять два основа, далі двадцять п'ять нержавейка, але вони складалися. От. І ми купили, вони вже були п'ять з копійками, ми купили за чотири тисячі один флашток, от, але вже п'ятдесятка так само нержавейка не складається.
Труба.
Тобто товща труба, п'ятдесятка. От. Ну, але голова сказав, що вони повинні бути скрізь однакові. От, хоча оці вони кращі, ці, ну, флаштоки.
Да.
Але в зв'язку з тим, що, ну, загиблих родичів деколи, що такі там, кажуть, що такі там, тобто вирішили їх не давати на кладовище, а передати гуманітарному управлінню, бо я брав двадцять п'ять, а то двадцять три, передати на гуманітарне управління для того, щоб вони ці флаштоки поставили біля школи.
А, ну питань немає. Тобто до ш- для школи. Для школи.
Школи, школи, садочки, ну його за...
Тобто це пішло на школу, бо я теж думав, що на кладовище.
Ну він ж не прийме в мене, якщо я двадцять п'ять йому дам. Тут будуть на школи, садочки, де вони там вже вирішать. Вони чотирьохметрові, нержавіюча сталь, п'ятдесят діаметр.
Все, питань немає.
Ну, Петро Михайлович їх бачив, він, ми казали, чого їх не ставити, ну, на кладовищах.
Отлично. Я не знаю.
Ну от, ну може.
Ну, для школи теж треба.
Бачите, до нас не ходять загиблі, а ходять до голови і кажуть, що в нього то такий, а то такий. От.
То саме було так само.
Так, про передачу майна на баланс комунальної установи Центр безпеки громадян.
Центру безпеки громадян. Значить, передаємо дизельне пальне, передаємо таймери тих вісімнадцять штук, і зустрічки там, і дорожні знаки.
Що ти мені тут?
І крім того, там е, всі такі щитки для вуличного освітлення. В них є електрики, які нам обслуговують вуличне те освітлення.
Того не Павла не
От.
Петро Михайлович, прийняв
Там цілі колодки, провід алюмінієвий і так далі, кріплення.
Дай мені додаток, це в мене немає, будь ласка.
Ну я то.
Рішення є, додатку ж немає.
Дорожні знаки, таймер засвічки десь паливо.
Не що. Павлович, а питай, як ти
Євро.
Я можу вам
двісті сорок сімсот сорок.
без питань, скільки можна?
Ну і електропроводка.
Соляр.
Тонну?
Одну?
Магнітні пускачі, автоматичні вмикачі, натяжники, проколи, провід алюмінієвий.
Три? Купиш?
Все по освіті. Є питання у депутатів?
Те, що нам проплачується, бо в нас є такі, що зареєстровані, що не то, ми ще не реалізували.
Так, слідуюче питання.
Відкриті, дерев'яна. Може на відкриті. Не приглашали?
Ну, це передача тих флагштоків, що Алла казала. Ну, їх ставлять біля сільських рад. Я не знаю, ну, каже, що я брати не буду. Ну, давайте проголосуємо, а там побачимо. Ну, голова мені сказав, отдати один на Піщане, один на Воєгоща.
Кстати, в рішення вона, вони не внесли його.
Флагштоків
У мене рішення є про передачу тих флагштоків, а сюди в порядок денний сесії нема.
є передача міській раді.
Де?
Можете комунгоспу передати, ми потім продамо вам гроші.
А, про передачу? Ні. Нема.
Вони вже забрали, як вони
Як не
Нема.
будуть?
Ну, зараз дивимося. Я беру просто порядок денний, зараз гляну тільки в цьому.
Що, Павлович поставив біля сільської ради флаштока того?
Нема. В порядку денному подивися. Вони викинули з порядку денного.
Не бачу.
Про передачу, далі дивлюся зараз.
Хіба лежати.
Саме рішення міської ради в мене є, а
Затвердження програми, далі на житлово-комунальному, гуманітарною, Центр безпеки громадян, а те дійсно викинули.
викинули з балансу, хоча рішення в мене є про передачу міської ради, що я тебе питаю. Тобто ви не погодили це?
Ну, розумієте, тут не в тому діло, що я хочу комусь їх стикнути. Ну, приміщення в них на балансі саме. І, ну, і, і, і забрали ж ті флаштоки.
І вони забрали їх. Ну.
І флаштоки біля їхніх приміщень. Ну, я не розумію того. То куди їх кинути?
Передайте Петрові Михайловичу.
Нашу. Вони мені.
Можете мені передати, я вам продам гроші, вам кажу.
Коротше, це поки рішення під знаком питання. Його нема в порядку денному.
А ти поставиш на зону, постав біля стадіону ти.
Про передачу тих флаштоків, Микола Іванович, що я можу сказати?
От, передайте мені один два флаштока.
Проект рішення в мене є, але в, але в порядку денному комісії вони її викинули.
Де ви
Видно, міська рада не хоче їх брати.
В складі в мене лежать. Я тобі дав тобі я тобі перекину.
Значить, поки це питання виносимо, або на другу комісію тоді, на другу сесію винесеш їх.
Чуєш, дійсно, я
Може, передасиш на Михайлика, поки це питання знімаємо.
він то шаромижник, я вам скажу Петро Михайлович.
Так.
Ні?
Ну, а хто порядок денний формує?
Я сьогодні скажу тобі.
Твоя пропозиція, як депутат, внести,
Включити порядок денний.
Включити в порядок денний.
включити в порядок денний про передачу флагштоків на міську раду. Хто за те, щоб включити в порядок денний?
Комісії.
Комісія.
Одноголосно.
Так, одноголосно.
Ну, ну,
Пропозиція депутата Миколи Івановича.
Передати.
передати Камінь-Каширській міській раді.
Скільки флагштоків?
Два.
Два.
Два штуки.
Піщане Воєгоще.
Так.
Піщане Воєгоще. Хто за те, щоб передати два флагштоки Піщане Воєгоще?
І що?
Тим більше піщана зараз.
Та ви? А він не забрав.
Ні, я ж не проти, що вони в мене, ну не моє ж приміщення, балансі на них, ну я не розумію, чого вони не хочуть.
Можете нам даже одну передати, вже вже менше буде.
А що знову дайте?
Та вже, вже двадцять три тому і...
Так. Комісія прийняла рішення передати флагштоки на міську раду. Міська рада не проти, хай на слідуючій комісії передає, кому вона хоче.
Ні, ну то вона просто, ну вони акта не
Рішення прийнято одноголосно на
Павловна,
підпишуть.
комісії.
і Микиєнка питає, я не
Ну то воно на сесії може зніме голова, але то таке, хай буде в порядку денному.
Все, внесли в порядок денний.
Я знаю, що за такі гроші вони потім не куплять їх.
Вже не куплю.
Так, слідуюче питання. Про внесення змін до структури комунального некомерційного підприємства Камінь-Каширської центральної районної лікарні Камінь-Каширської міської ради.
А вони не знали, що це.
Так, тут її немає, але я читав це рішення. Вони, коротше, в них була первинка. Рішення таке: внести зміни до структури комунального некомерційного підприємства Камінь-Каширської центральної лікарні міської ради Волинської області, а саме вивести зі складу підприємства відділ загальної практики сімейної медицини з першого липня двадцять п'ятого року.
Знаю, добре, розберемося, давай, не знаю.
А куди його пересобачити?
Ну вони
Давайте я поясню.
Ну, туди треба їхати.
взагалі...
Володимир Миколаївич, я поясню.
Що це таке?
Е, Через те, що е, держава встановила, що кластерні лікарні, кластерні, кластерні лікарні з першого липня не мають права мати первинної медичної допомоги в своїй структурі. Е, Загальні лікарні, там, припустимо, як Любешів, як Турійськ, Маневичі, вони можуть мати. А через те, що Камінь-Каширська лікарня є кластерною, заборонили.
А скільки в них договорів підписані?
Е, ну, лікар, е, педіатр мала триста п'ятдесят декларацій, плюс там ще, ще було пара, е, той лікар до нас, до речі, приходить.
Але переходить він з тим первинним.
Так, вона приходить до мене і буде з першого липня перекладати декларації і буде працювати.
А. На центр первинної санітарної.
Так, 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 на півставки буде в нас працювати.
Це педіатр буде у вас.
Так, так, Заблоцька, Заблоцька Наталія Петрівна.
Хто саме? Заблоцький.
Ще
Тобто зберігається обслуговування.
Так, але, але держава встановлює такі правила.
Ну, дитячу, правильно, то значить до сімейного нашого.
Ну все, питань нема, то що просто пояснити.
А то тільки цей один педіатр.
Комісію.
Підтримуємо, значить, ну так.
Ну там ще терапевт, але там символічні були декларації.
Ну, то там терапевтка була.
Так, слідуюче питання у нас про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Камінь-Каширський центр первинної медико-санітарної допомоги Камінь-Каширської міської ради на списання майна.
Єва. Тоді.
Юрій Петрович.
Е, в нас вийшли з ладу е, ну, обладнання, комп'ютер, раз, два, три комп'ютера і один е, ксерокс. Маємо е, акт дефектування обладнання, е, ремонту не підлягають. Ніби і новий один, оцей ксерокс, а ремонт дорожчий, як новий купити.
Ну, є акт, і все таке.
Які питання, Петро Петрович?
Нема?
Китай, коротше, правильно?
То все Китай.
Дешевий Китай.
Або
Дешевий Китай.
тридцять одна тисяча.
Підтримую.
Не той порошок просто склав.
Так, всі питання комісія розглянула.
Я тут педіатр,
Які питання?
Є питання, є пропозиція, питання, може звернення напишемо.
Пропозиції? Так.
Дивіться, у нас проблема в сторону Піщаного, там де щебенку підсипали, е, дорога лізе, нема дороги. Будуть зараз люди знову возмущатися, будуть кричати, треба вже і швидка вже не проїде.
Звертались, звертались, фотографії ті давали. На, я на цьому.
То там, е, то ні, це вже там вроді би якби там е, підсипано, там вже і мій трактор участвував, скільки раз сюди приїжджав, е, правдами, неправдами, але суть не
Коли останній раз підставили?
Бо недавно.
На тій неділі. На тій неділі.
А, а той дав, дав той, той щебінь той дали.
У вівторок. Була ще, щебінь, щебінь була, але в іншому місці вже полізла на Стопа Полицькій. Вже там, там, е, ну, це, ну,
На повороті? Ти давав рикання чи що?
Ні.
ну, За поворотом, за поворотом.
Самі, са- самі робили самі.
Казав Ростік мені, що він дай йому солярку, бо всипали дорогу, я не мав техніку, кажу, мені голова нічого не казав. І по сьогоднішній день я чую. Бо була нарада, так то приїжджав губернатор з жителями. І він тоді голова задав питання, що ми згідні робити дороги, які, ну, між селами. І губернатор сказав, це не ваші дороги, ви не лізьте, куди вам лізти, у вас є своє.
Це чия дорога, Петро Іванович?
Це служби місцевих автомобільних доріг у місті.
Да. Ми можемо тільки до їх звернутися.
Ну, дивіться, якщо до їх звернутися, ще таке питання.
Все.
Дивіться, вже кущі полізли. Вони не косять ті дороги, вже кажу, вони їх не обслуговують.
Це вони ж обслуговували, це до них звернення.
Повороти дуже опасні. От не, там взагалі, як їдеш такі круті повороти, корчі вже аж на дорогу полізли, і там немає, там п'ятдесят метрів нічого не видно.
Це їхнє що?
І вже виїжджаєш навіть на второстепенно на головну це.
То питання прийняти звернення депутата і винести на сесію, так?
Ну, значить, звернення. Ну, звісно.
Після комісії про ремонт дороги. Е...
Ремонт дороги, плюс, я кажу, що ну, колись там вирізали, вони тут, якщо треба, вони ж дрова, дрова повирізали.
Вислухати це.
Якщо там зараз в день тих, ну, десять тих контейнерів щепують, то вони ж її кончають кожен день.
Чи депутатський запит?
Вже я вчора їхав, вже там ще ні в кого машини немає.
Пане, депутатський запит до управління
Вони
Так, я ж кажу, і...
чи звернення?
сказали, що робиться.
До управління.
То треба до...
А, наверно, а наверно, ті машини
Наше управління.
До цього, до, до управління доріг.
без водителя.
Що до
Може,
Служби місцевих автомобільних доріг.
До служби місцевих автомобільних доріг.
Да. То всі, отам як...
А лучше, але якби до губернатора, то бляха.
Лісу там хватає, контейнер ще щепи скільки, воно працює.
А що, правильно до губернатора написати?
І до губернатора так само.
Бо він же ж...
Хай на голова ще потім.
Считай тридцять тонн їде.
Він тоді сказав, ви не лізьте, ми будемо самі.
Ну так, були його слова про те, що ви до місцеві дороги не лізьте, а ви своїми займаєтеся.
Да.
Ні, то ми лізти не будемо, туди вже автобус зараз не пройде.
Ні, я знаю.
Все, я вчора їхав, вже там ще ні, якщо вони пройшли ще раз, вже там все.
Швидка не пройде. Там люди зараз будуть, опять же, шуму гаму наводити. І все, і все.
Ти, ти напишеш звернення чи депутатський запит?
Від мене?
Ну.
Ну, я знаю так. Може, депутатський запит.
Депутатський запит до служби місцевих автомобільних доріг на голову місцевих автомобільних доріг і голови Волинської обласної адміністрації. Підготовиш чи щоб хтось зробив?
Щоб ти на сесії виступив. Ми підтримуємо на комісії, а ти на сесії, відповідно, озвуч.
Його треба сформувати нормально, гарно і все.
Що так формувати? Ну, от, помогти.
Да.
Ну, можете навіть від, на- від нашої е, цього комісії.
Від комісії, добре. Я тоді підготую звернення, виступлю, зроблю з депутатським запитом до
Да, від комісії да. Ну, від нашої комісії
Да.
служби автомобільних доріг від комісії.
там все типу.
Ну.
І плюс не, не тільки дороги, я ж кажу, там такі.
Вони на великий
е,
Це проміжок дороги Полиці Піщани, так?
Обзер.
Да, це ж ремонт, ремонт.
Обзір, все, оце все.
На Обзер
Обзір.
По всі, Костя, Константин
теж писали ми, щоб грейдерували
Обзор теж
Володимирович,
так само. На Обзер не
ситуація.
дивися, Константин Володимирович, якщо писати, то треба писати по всі дороги.
грейдерована дорога.
Так само Ворукомле, всі дороги, які з'єднують територіальну громаду, вони всі, от Ворокомці так само до мене дзвонить Марія Васильівна. Дай мені грейдером, кажу, це не наша дорога, куди я спишу солярку? У мене, кажу, нуль солярки на сьогоднішній день.
Коротше, я ці листи ми пишемо, ми пишемо постійно їх, але ж толку?
Ну,
Я от від імені міського голови готую цей лист і пишемо.
Та ще на ім'я губернатора, він же обіцяв.
дорога ще вся.
То хай мені.
На службу ми постійно пишемо.
Так, ми робимо свою депутатську роботу, так?
І з куратором я, пам'ятаєте, попередній раз тобі підсипав.
Да. Все. Значить, готуємо депутатський запит.
Мені Ростік вислав фотографію, я зв'язався з куратором, щоб якось зробили.
Всі дороги, які є, Микола Іванович.
Зараз знов скину. Він мені плюсував, що типу, о, ну добре, що завтра.
До мене поки що так, Петро Михайлович, до мене звернулися по одній трасі. Це Піщаний, Обзер, Верхи теж чи ні?
Так.
Так, верхи.
Ну то всі, ну.
Ну то там.
Та там всі треба, Ворукомле так само.
Ну це вже зовсім інша траса.
Їхні, це місцевих доріг всі. Вони не одну дорогу не обслуговували, то тільки на Хотишів щось там пройшлися.
А там три дороги буде операція, якщо
Ну,
Три.
так.
да.
Ні, ну.
Кажіть, який Микола Іванович.
То треба дивитися ці нумерацію. Зараз я гляну, якщо я знайду себе.
Скиньте мені на Вайбер нумерацію.
Вони як на Хотишів туди на Добре, вони там трохи, як кажуть, все по боках
Ти скиньте на Вайбер нумерацію, я підготую депутатський запит.
Плюс, плюс корчі вже їздити на дорогу.
пообрізали, видернули.
Е, Опасні повороти, там взагалі нічого не видно.
Все.